Ветеранська бізнес-школа розпочинає роботу на Прикарпатті. Військовослужбовців та їхні сім'ї протягом 3 місяців безкоштовно навчатимуть подавати грантові заявки і відкривати власну справу з нуля. Детальніше про це у сюжеті.
Ветеранська бізнес-школа – це безкоштовний проєкт для учасників бойових дій та їхніх родин. Його головна мета – допомогти цим категоріям осіб започаткувати підприємницьку діяльність.
Наш проект фактично допомагає ветеранам подаватися на діючі грантові програми. І ми супроводжуємо наших ветеранів від моменту, коли вони тільки до нас звернулися з ідеєю, до фактично отримання грантового фінансування, а також допомагаємо їм у звітуванні і вирішенні інших проблем, які стосуються роботи бізнесу.
Кожен учасник може побачити організацію та структуру реалізованих бізнес-ідей, зокрема релокованих.
Дуже часто ветерани не знають насправді, а як цей бізнес, який в них є в ідеї, реалізовується, які є підводні каміння, на що звернути увагу. І, власне, в нашому проєкті є відібрані ментори, які готові ділитися власним досвідом, запрошують до себе на підприємство і показують фактично, а як ж насправді сьогодні існує бізнес.
Школа буде складатись з 8 навчальних модулів і 10 виїзних екскурсій на різні підприємства Калуської громади, коли стартує школа зараз в Калуській громаді. І робимо ми ставку на такі непопулярні, тобто не пророзпіарені підприємства, які вже знають. Тобто будемо, можливо, так як співпрацювати їм реклама і нам такий хороший досвід.
Пан Олександр – доброволець, кулеметником служив із перших днів повномасштабного вторгнення. Спершу на Сумщині, а потім на Харківщині та Запорізькому напрямку. Нині має кілька ідей для ведення бізнесу.
Або громадське харчування щось, або, що мене так цікавить, як розсадник ніби рослинами. Громадське харчування, тому що рік перед війною я цим займався. А розсадник, тому що я був на заробітках в Польщі, якраз на такому самому більшому розсаднику, по-моєму, що він рахується в Польщі. Мені дуже сподобалось і отаке мені хотілося б теж попробувати.
Триватиме навчання 3 місяці, спершу у Калуській громаді, опісля аналогічний тренінг організують в Івано-Франківську.